Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами граємо в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Так, опції інфо. О, дивіться, анімоване меню. Прикольно. Ні. Так, інфо. Про гру. Так, власне, це розробники цієї гри. Є опції. Давайте. О, я хочу сказати одразу респект. Тут. Ага, це на максимумі. Одразу, мабуть, респект треба сказати людям, які створюють цю гру, тому що виставити мелодію на середину — це прям реально дуже круто, тому що дуже часто в іграх глушать, музика дуже сильно глушить, тому прям за це вже одразу вау, молодці. А так, ну що ж, давайте розпочинати, власне, гру. Сон неочікувано звалив вас. Отак сидиш собі в офісі, дописуєш звіт, повіки повільно тягнуться вниз. А за хвилину вже блукаєш у повній темряві своєї підсвідомості. Чорт, треба прокидатись, інакше завтра начальство зі сміху лусне. Аби колеги не прийшли раніше, знову ж сфоткають і відправлять у робочий чат. Треба знайти вихід, тільки от темно тут, як у... навіть порівняти нема з чим. А можна трошки швидше? О, аж раптом під ногою щось хруснуло, і безмежна темінь почала тріскатись. Ви відчули невагомість падіння раніше, ніж встигли закричати. Ого. Оце у нас поганий офіс. Провалюється. Воу. Чудно. <laughs> Від долі не втечеш, якісь метелики літають. Тут якісь вогники. Вау, мені подобається ця місцевість. Уламки темряви зникли, а приземлення видалось доволі м'яким. Погляд одразу впав на купу свічок і метеликів, і на зацікавлену дивачку посеред кабінету. Від помаху її пальців дірка в стелі, вочевидь зроблена вами, затягнулась вмить. Ти ще що за хрінь? Я просто сон, клятий сон, ма... Жінка не стала чекати, цокнула перлами в намисті, ніби чарівним перемикачем, і всі звуки в кімнаті зникли. Ти нащо так зробила? Поверни музику. Дивачка мовчала, проте її голос лунав, відбивався ехом у вашій голові. Слухайте, а можна назад, якщо повернутися? О, добре. Ну, раптом ми щось пропустимо.
Ех, оце люди пішли. Вриваються одразу зі стелі, ще й з претензіями.
Це хіба не голос Вікі Райтер? Бо в неї є YouTube канал, і, по-моєму, я цей голос знаю. Чаклунка награно прокашлялась і промовила. Чекайте, тут же є цей інфо. Не написано, хто озвучував, але це, по-моєму, голос Вікі Райтер. Добре.
<clears throat> А, здається, людину ми не з того почали. Ім'я мені Ката, богиня долі та сновидінь. То яке роздоріжжя занесло тебе в мої володіння?
Та ніяке не роздоріжжя, просто провалилась земля під ногами. На словах про богиню ви остаточно впевнились у нереальності подій. Це трохи заспокоїло. Уже навіть почали говорити про свою подорож темрявою сну, але затнулись, вас досі не чути. Ката ляснула рукою по чолі, знову цокнула намистини, а тоді кивнула, мов запрошуючи продовжити оповідь. До речі, музика повернулась. Так, а тепер трошки затихо, давайте трішки гучніше зроблю. Угу. Вислухавши богиню, засміялась до сліз.
Оце ти даєш! Заснути на робочому місці? Сміх та й годі, не інакше.
Не треба нас принижувати. Знаєте, роботи бувають різні, важкі роботи, не треба з нас сміятись. Ви позираєте на стіл в повному безладі та плед поруч з ним. Так, ми ж нічого не пропустили.
О.
А дорікнути, пожартувати, давайте пожартуємо. Ну, я б взагалі нічого не сказала. Ну, типу, людина собі живе, ви якось <laughs> вриваєтеся, через стелю провалюєтесь до неї в хату і така: ха-ха, в тебе на столі срач. Ну, типу, ну, <laughs> це не красиво. Отож, гаманці за сьогодні нуль зарплати і посмішка богині.
Дякую за піднятий настрій. Внесу тебе в список особливих смертних.
Так, а тепер, мабуть, її перекрикує музика, чекайте. А, я не розумію. Добре, зараз буду дивитися. А такий є? Ну, звісно. Ви здивовано округлюєте очі, від чого Ката сміється ще дужче.
Звісно, є. А як інакше доля визначить своїх улюбленців?
Ти диви, яка доля противна. В неї є улюбленці, вона не всім рівномірно, от бачите? <laughs> Ні, жартую. То сюди часто потрапляють, а піти як? Якщо чесно, мене робота чекає.
Та не спіши поперед батька в пекло, ну. Тепер мало хто дістається аж сюди. І ще менше такі смішняві.
Ми не смішняві.
А ти хоч знаєш, як нудно сидіти цілу вічність в кабінеті, маючи одну лиш надію, що станеться бодай щось незвичне.
Ні, не знаю. Мабуть, в мене стільки роботи різноманітної, що я не <laughs> знаю це відчуття. <laughs> З пам'яті мимоволі виринули офісні будні. Благо, у вас принаймні є вихідні, а років через 20 таки вийдете на пенсію. То буде незвично, якщо буде ще в ті часи пенсія. То ти тут завжди?
Не став дурних питань. Звісно, що завжди. Якщо я піду, то хто поверне додому заблукалих?
Без поняття. А ти що, GPS-навігатор? Чому вони взагалі тут опиняються? Богиня вдивляється вам в обличчя, намагаючись знайти хоч натяк на жарт чи кепкування, а тоді перепитує.
Ви там уже зовсім позабували основи світотворення, правда?
І не кажи. Основи світотворення. Нерозуміння на вашому обличчі стає найкращою відповіддю. Розумієш, ми не знаємо бази. Нам потрібно курси з підвищення кваліфікації, основи світотворення. І бажано, щоб за це давали мінімум 300 годин підвищення кваліфікації. <laughs> Щоб туди хтось йшов.
Що ж, сьогодні маю гарний настрій, тож поясню. Доля – штука самостійна, керувати нею не вийде.
Ба яка? А хіба богиня долі не може цього? Ну, типу, ткати своє полотно і вписувати туди, що хочеш. Чи як там це відбувається? Ката знову сміється. Вам стає незручно, мов питання було геть дурним і очевидним.
По-перше, не перебивай богиню. Май повагу. Ну, хоч трошки.
Знаєте, про що я зараз подумала? Чекайте, богиня, вибачте, я вас трошки переб'ю. По-перше, ця штука нагадує якийсь Chili Peppers, <laughs> коротше, не знаю, це неправильно. Ну, коротше, як це перець чилі. Дивно, це інша сережка, і вона, бачите, іншого вигляду. Бо мені прям раптом я подумала, що ми не роздивилися богиню, а вона ж дуже прикольна. І от я звернула увагу на те, що, бачите, в неї ось це намисто, воно ось так закручується, закручується, і цікаво, ну, типу, бачите, вона його зараз, якщо потягне, то воно з неї впаде. Цікаво, як воно закріплюється, за що. І в неї ще красиві оці браслети, мабуть, це правильно називається. Не знаю, це точно браслет називається, а з цієї сторони, якщо це прям наверх руки, я не знаю, на плече. Бо те, що на передпліччі, це точно, ну, ближче до зап'ястку, це браслет. І бачите, вона любить ось такі всі намистинки. Це, мабуть, типу як намистинки долі, мабуть, такий образ. Бачите, також воно так закручено, тун-тун-тун. Красиво, що тут провисає. О, мені прям подобається фізика цієї, ну, як це, цієї прикраси, це правильно називається прикраса. От, бачите, воно тут провисає. Прикольно, якісь книжки, вогник класний. Мені так ці метелики подобаються. Ну це прям, я не знаю, це так мило намальовано. І ось ці, як ці прикраси навколо дзеркала називаються, я забула. Ладно. Ну, давай, по-друге.
По-друге, нащо так ускладнювати? Хочеш скупатися, йди на озеро, а не копай його під собою.
А якщо я хочу купатися прямо тут? <laughs>
Хочеш змінити майбутнє? Спершу пізнай його, а не переписуй невідоме.
Про що я там казала? Загалом, уяви, що доля – це дорога. Стежка плететься сама. Лишається шкандибати туди, куди вона веде.
Угу. Зараз чекай, про плетиво. Тут бачите, що мережевні оці, як це, прикраси. І отут низ завіс теж в прикрасах. І тут ще вензеля. Ну, прям дуже класно пророблено. Мені подобаються ці маленькі деталі. Вони, прикраси всі дуже-дуже дрібні. І вони, знаєте, ну, коли дуже велика прикраса, дуже важко знайти баланс. А коли маленькі прикраси, їх дуже багато, воно дуже часто виглядає дуже вишукано. Це мені прям клас подобається. Так, ну що ти нам сказав, що доля – це дорога. А ми знаємо, що дороги іншої не треба, поки зорить. Давайте в коментарях пишіть, чумацький шлях. <laughs> Ну, давай.
Проте інколи трапляється роздоріжжя. Обираєш напрямок і вуаля, він уже частина твоєї дороги, розумієш?
Ну, це якісь прям, знаєте, метафоричні речі, тому що... Ну, ладно, ну, ми розуміємо, що нам хотіли сказати. Нам хотіли розказати про долю як образ, тому давайте далі. Попри туманні уявлення, ви киваєте, а богиня продовжує свою оповідь.
Буває складно. Люди губляться між спробами прийняти рішення.
Ну, тобто, насправді, якщо життя уявляти як дорогу, то можна його трошки перефразувати як життя – це алгоритм, і умовно оці стрілочки між алгоритмами, ну, оцими, знаєте, блок-схема, типу, як це навіть... Коротше, в алгоритмі є оці, знаєте, як квадратики, ромбики, кружечки. От, і якщо уявляти життя як дорогу, то правильніше, мабуть, її уявляти тоді не як дорогу, як роздоріжжя, тому що кожен вчинок має свій наслідок, через що виникає ось таке роздоріжжя, як в алгоритмах.
Хоча доля й намагається направляти смертних сама, не всі бачать її знаки, чи не хочуть бачити. Тоді вони приходять сюди, у пошуках підказки.
Ката відкинула плащ, демонстративно припідняла підборіддя, а тоді гучніше оголосила.
Бо лише Ката, богиня долі та сновидінь, здатна зазирнути за невідомість і дізнатися, що готує для них майбутнє.
Так, чекайте, є Ката, є доля окремо, тобто є доля і є окремо богиня долі. А є овечка долі. <laughs> Я заплуталася, так, давайте далі. Тобто ти ворожка?
<clears throat> Можна й так сказати. Я зазираю на смертні стежки і вказую найкращий шлях.
Ви пробуєте оцінити масштаби цієї суперсили. Тобто вона бачить алгоритми долі. Тоді чому про це місце нікому не відомо? Бажаючих було безліч, тому і невідомо, це унікальне місце.
Колись так і було.
Богиня завмирає, ніби згадала щось страшне, тоді хитає головою і продовжує. Мабуть.
Складно це. Виснажує. Тепер люди забувають, що бачили мене, прокидаються уже з усвідомленням того, як вчинити правильно.
Боже, якби це було правдою, це було б шикарно, якби люди дійсно прокидались би з усвідомленням того, як чинити правильно. Бо з того, що ми бачимо, люди прокидаються з усвідомленням чого завгодно, не тільки правильного. <laughs> Не тільки правильного, а й дуже часто хибного. Я хотіла ще сказати, що я подумала, що тут вона зробить інший висновок, що зараз люди вибирають там, типу, як недолю, чи випадково приходять до цього вибору. А ще прикольно, що тут, бачите, зірочки на швах цього, ну, я не знаю, як правильно називається ця плашка для тексту. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. І що це нам натякає, що це сновидіння зараз наше.
Так краще. Нудно інколи, але розважаюсь, як умію. Коли зовсім погано, пишу передбачення в чеках.
Оце тобі зайнятися нічим. <laughs> Отож, ти цілу вічність страждаєш від нудьги на самоті? Не простіше передбачати, коли люди самі до тебе прийдуть?
Ніхто не знає долю богів. Навіть я. Кумедно, правда? Богиня передбачень не має вибору, бо вибір – розкіш смертних.
Який жах. Вам раптом бракує повітря, голова паморочиться, рука шукає опору, але не дотягується до столу і проходить крізь метелика.
Ех, світ сновидінь уже прощається з тобою. Шкода.
Мабуть, хтось в світі реальному <laughs> з нас цей підбив, з-під нас підбив стілець, і тепер ми зараз в офісі гекнемось.
Час заглянути на шлях. Отримаєш віщування і повернешся. І заради всіх богів, виходь через двері.
А через що можна ще вийти?
Оскільки ти тепер в списку, то тримай ключ. Приходь за порадами будь-коли. І жодне роздоріжжя не страшне.
Ну, це ми ще подивимось.
Прибережи для наступного разу кілька кумедних історій, добре?
Візьму з собою записничок, не переживай. До речі, напишіть в коментарях якісь кумедні історії. Ви хочете ще щось сказати про те клац, тиша, Ката замружує очі і шепоче про те, що станеться коли... Коли що? Ви прокинулись, коли в офісі вже вимкнули світло. Перед очима зім'ятий звіт. Рішення остаточне. Замість нього... Рішення остаточне. Замість нього варто відправити заяву на звільнення. І чого тільки раніше не наважились? Можливо, тому що ви хотіли щось їсти? <laughs> Передбачення. То дайте мені передбачення.
Ой, я зачекалась.
В сенсі, не минулої секунди.
Загадуй питання, а з мене відповідь.
Давай. Ваше передбачення. Приходь потім, разом поплачемо. О, я не хочу.
До зустрічі.
А, чекайте, я, мабуть, мала задати якесь питання. Давайте задамо питання. Боже, я навіть не знаю, яке питання. О, чи дочитаю я в цьому місяці книгу, яку запланувала читати?
Ой, я загадуй питання.
Так, давайте. Моє питання, чи дочитаю я книгу, яку планувала дочитати за цей місяць? Тут точно є легший шлях. Прочитати, <laughs> мабуть, прочитати, як це, скорочену версію? Ні, ні, ні. Можна ще аудіокнигу послухати.
До зустрічі.
Прикольно, мені це сподобалось, дуже прикольно. Давайте ще одне побачимо передбачення, а ви обов'язково зайдіть в гру і подивіться, які є можливі відповіді.
Ой, я
Можливо, позадавайте питання цьому передбачуванню <laughs> і, ну, точніше, як, богині долі, і вона вам дасть передбачення. Цікаво. Напишіть, до речі, в коментарях, які ви задавали питання. Ну, звісно, якщо це не щось особисте, і які вам давала ця богиня передбачення. Буде цікаво про це почитати. А купи лотерею, сьогодні твій день. Ні, ні. Ну, так, ось це прям погане.
До зустрічі.
Це дуже погане цей, як це? Це дуже погане передбачення, тому що лотерея – це шлях до лудоманії, і будьте дуже обережні з цим, тому що як однієї цигарки вистачить для того, щоб ви стали залежними, ну, може вистачити принаймні, так і одного лотерейного квитка може вистачити, щоб ви стали залежні від цього. Тому ні, no, <laughs> please, no. Це знаєте, як цей прикол з офісу? No, God, no. <laughs> Я хочу, знаєте, що з вами подивитися? Трошки завелике виходить відео, але я хочу перевірити, що буде, якщо ми пожартуємо. Чи буде все те ж саме, чи... А я не можу, да? Зараз я хочу спробувати просто подивитися, що буде, якщо ми пожартуємо. О, давайте дорікнемо. Я богиня. А, це вона каже.
Я богиня. Майже все тут ілюзія для комфорту людей, ще й індивідуальна.
Вам же комфортно, коли маєте щось спільне з іншими. Тут невдячне людисько. І для кого я стараюсь, га?
Навіть не знаю.
Ще й без почуття гумору останнім часом. Нудьга смертельна.
<laughs> Це так мило. Так мило озвучено, клас. То сюди часто, так, і робота чекає.
Та не спіши поперед батька в пекло, ну. Тепер. А ти хоч знаєш, як ну.
Так, це, я так розумію, такий самий текст. Ось, власне, так ми повертаємося. Ой, це збереження було, я це не планувала. Ну, окей. Можна в меню? Так, хочу меню. Власне, ось така гра мені дуже сподобалася. Знову ось це намисто, воно, якщо я правильно розумію, типу, якесь, ну, як це правильно називається? Ой, Боже. Ну, коротше, це двостулкові молюски, і у них всередині ось ці перли. О, перли, згадала. Я думаю, як оці круглі штучки називаються в молюсках? Да, таке прикольне намисто із перлів. Дуже класно. Ці, як ці, правильно, пір'ячка літають, оцей метелик літає. Ну, прям дуже класно. Це передбачення. Прикольно, що можна пограти, потім повернутися, пограти в передбачення. Це все дуже класно, дуже красиво зроблено. Ну, прям клас. Напишіть, як вам, і обов'язково напишіть, які передбачення вам давала ця магічна куля. Буде цікаво про це прочитати. Я вам нагадую, що зараз триває Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ви можете пограти в ігри, які представлені на цьому джемі. Вони будуть у посиланні в описі під цим відео. Також в описі цього відео буде посилання на список відтворення українських візуальних новел, які ми з вами грали на каналі. Там дуже багато з першого по п'ятий джем. Ну, ми прям всі, звісно, не проходили візуальні новели, але тим не менш. Ну і крім того, там є не лише з джемів новели, тому я вам раджу ознайомитися з іграми, які там є. А наостанок я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, звісно, поширювали відео друзям та, звісно, ставили дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також, звісно, нагадую вам, щоб ви підтримували актуальні збори, особливо збори Збройних сил України. І, звісно, не забувайте допомагати волонтерам та й самі волонтерити, допомагайте людям і тваринкам, які цього потребують. І пам'ятайте, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!